Казкова студія «Алісяо» презентує казки для солодких сніг. Наталя забіла про дівчинку, яка всього боялась. Вечоріє, сутеніє, а в кімнаті на вікні щось у темряві біліє. Мабуть, яблучка смачні. Мама Яблучка купила, щоб Марійка їх поїла. Щоб Марічка мала здоровенькою була, гарні яблучка помиті й солодкі, й соковиті. Чом, як дівчинка не їсть? Хто на це нам відповість? А Марійка в цю хвилинку Заглядає у щелинку, Хоче яблучок вона, тільки темрява страшна. Може, там шкребеться мишка, може, вовк сидить під ліжком, може там заліз під стіл. Острозубий крокодил. У дитячому садку є акваріум в кутку, а в акваріумі рибки миготять туди-сюди, і на всіх вони скрізь шибку поглядають із води. Є в садку ще й цуценятко, є ласкаве кошенятко, а на дворі є кролі, волохаті та малі. Дітвора в садочок прийде і біжить в живий куток. А Марійка не підійде до звіряток ні на крок, бо вона боїться всіх, навіть рибок золотих. Цуценя куснути може, кошеня дряпнути може, а кролята гризуни, погризуть мене вони. Ой Марійко чудасі, боягузка ти мала. І чого це ти, Марійко, всіх боятись почала? Через кладку по порядку діти йдуть в зелений ліс. Під ялинками стежинки, наче змійки повелись. А Марійка невеличка все стоїть на бережку. Страшно йти на той бік річки через кладочку хитку. Ну, давай, Марічко, ручку, ми без тебе не підем. Ми, Марійку, чудосійку через кладку проведем. Не лякайся, не спиняйся, ти ж у лісі не сама, і страшного тут нічого між деревами нема. Збіглись весело малята, мов схованки гуляти, За дерева під кущі поховаємось мерщій. І Марійка теж не сміло заховалась за пеньок. От присіла і заніміла, за пеньком сидить звірок. Звір страшний та волохати, і вухатий, Під галузкою сидить, жовтим листям шерудить. Затремтіло тут, дівчатку, наполохане, бліде, а налякане зайчатко тільки вухами пряде. Ворухнулася галузка, бо ягузка як гукне, а зайчатко без оглядки, як стрибне та дремене. Тут надбігли зразу й діти. Що тут стало, що за крик? Ой, рятуйте, звір сердитий. Де ж той звір? Та він утік. Ну й сміялись потім добре всі малята в дідсадку, що зустрілись два хоробрі, два сміливці у ліску. На подвір'ї в дідсадочку садочку Зозуляста ходить квочка, а за квочкою підряд ходить семеро курчат. В них такі маленькі ніжки, в них м'якесенький пушок. І Марічка ні трішки не боїться цих пташок. З ними граються охоче, їх годує щоразу, тільки б щоб сердита квучка не ходила поблизу. Цівці-пці, ці, ці, мої бухнасті, ви клубочки пухові, обережно, щоб не впасти, не заплутатись в траві. Та зненацька щось велике шугонуло з неба в сад, лютий, хижий птах шуліка, налітає на курчат, а Марійка, боягузка. Як ухопить камінець та як кинеться назустріч До шуліки навпростець. Налякалась хижа птаха, підлетіла вище даху, а курчатка всі до квочки покотились, мов клубочки, мов клубочки пухові, всі здорові та живі. Ну, і Марійка, от так диво, от яка вона смілива, та яка ж небоязка налякала хижака. А коли їй хижа птиця стала зовсім не страшна, вже вона не побоїться ні кролятка гризуна, ні меткого цуценятка, ні малого кошенятка, ані рибок золотих, ані зайчиків прудких Буде завжди скрізь гуляти, за собою всіх водить І до темної кімнати буде сміло заходить.